Привіт усім! Мене звати Мік і це Майнкрафт. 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 Так, отже, стояв я тут і набивав рівні. Два дні я стояв. Реальні два дні в житті. Тобто я не спав дуже довго. От. Я стояв ось тут, закривався ось цим і набивав ось це. Хо-го, купа класних речей. Я набив багато. І зараз хотів би прокачати щось. Так, давайте я піду і щось прокачаю, поки я не помер. Оу! <laughs> Так, в мене тут халепис. Мені кнопку змило водою. Тому я не можу там закрити. Але це не важливо. Перед тим, як піти прокачати речі, декілька слів про цю пастку. Отже, я бачив деякі відео, де показували люди, що моби все-таки спавняться на горі. Е, я тестував пастку, вона зараз не працює, і вона не працює взагалі. Але, можливо, є можливість, що це просто баг. Бо коли я ходив всередину, ось цей показник, який повинен показувати, тобто не цей, а ось цей. Зараз він буде на місці, там, де я показую. п'ятнадцять. Він показ-, показує результуюче світло. І у тій пастці для мобів у мене там чомусь це світло п'ятнадцять, навіть уночі. Тобто, мабуть, це якийсь баг світла чи, чи як. Але гра не сприймає за світло. З-, гра сприймає ту кімнату, наче там день. Тому по-, поки що почекаю, можливо, ще будуть якісь виправлення. І там все буде нормально. І ця штука знову запрацює як колись. І все буде гарно. А поки приходиться по два дні довбати зомбі. Так, а зараз час прокачування. Сказав я і почав довбати пшеницю.
Добре, ну давайте щось прокачаємо круте. Тільки треба спочатку взяти якісь інструменти. Вирішити, що прокачати. Так, ну я вже визначився із інструментами. І давайте займемось цим. Це п'ятдесят у мене рівнів. Це дуже круто і дуже багато. Це вперше, коли я набив стільки на цьому острові. Так багато у мене ще не було. Прийдеться звільнити усі ці факели, щоб набрати так багато. Так, тридцять. Оу! <laughs> Ну, буває. Добре. Значить так, я прокачаю алмазну кирку, меч і... і залізну. Супер крута буде алмазна, я хочу вкласти сюди сорок один, сорок два рівні. чотири, і в мене залишиться шість, сорок. Добре, е, так, це ще можна робити. сорок чотири, о, сорок два. І в мене ще залишиться вісім. Я вкладу чотири сюди і чотири сюди. Тобто це буде супер крута кирка, а це буде робоча і це буде меч, хоча в мене і так є багато. Ось цей меч, до речі, я прокачав теж на першому рівні. Здається. Переважно все я зачаровував на перший рівень. Ага, і лопата є. Ну добре, давайте. Фух, мені завжди щастить з цими енчентами. Оу, це дуже класно. Незламність три, ефективність чотири. Тобто незламність вона буде дуже довго і ефективність. Ха-ха, я дуже радий. Так, добре, тепер треба натикати факелів. <laughs> Вау, це дійсно класний енчент. На п'ятдесятий рівень мені завжди не щастить. А от, якщо брати десь приблизно сорок, то можна вибити щось доволі непогане. Так. Давайте кирку на чотири. Um, можна було і на один. Меч я зроблю на три. І лопатку. Щоб було. Це чи це? Ха-ха. Круто. Повний набір кльових інструментів. Так, можна звідси звалювати, але світло тут краще не виключати, бо в темряві, знаєте, різні моби люблять спавнитись, гади. Так, значить, суперкірку я покладу і нехай стоїть в скрині, я ніколи не буду нею користуватися. Ха-ха. Мечів у мене купа. Ну, незламність, ефективність. Добре. Хай буде так.
Ем, давайте е, я зроблю зараз собі топірець. <laughs> Треба було теж прокачати. І підемо у розвідку. Бачите, це всі мої ресурси, у мене вже більше немає діамантів. І треба їх добувати, але я лінуюся, нікому не кажіть. Ніч на дворі. Ну нічого, у мене тут безпечно. Так, я не переробив ще на напівблоки, мені радили, і я знаю, це буде класно. Тоді можна буде бігати, але поки я буду стрибати. Подивимось, як моя ферма. Є що їсти. Арбузики. Кавунчики. Непогано так росте. О, халепа. Ну нічого. Так. Отже, тут усе в порядку, і я хочу свою музику. Музика — це найкрутіша річ, яка є. І тут у мене багато класних речей. О, і залізо. Ха, ну добре. Отже, що я буду робити сьогодні? Сьогодні я планую піти у ліс, джунглі. Але спочатку треба буде поспати. Так. До речі, ще одна отака цікава річ. Хочу запитати, можливо, хтось знає. Ось це простий спринт. Багато відео я бачив, коли люди біжать і роблять це отаким чином. Це справді швидше, бо я не знаю, мені здається, що це не швидше. Хоча я деколи сам стрибаю, бо візуально це здається наче швидше. Оп. Бігти і стрибати. Чи просто бігти? Чи бігти і стрибати? Ха-ха. Не попав, лузер. Окей. <laughs> Хто знає, як швидше бігти чи стрибати, чи є сенс стрибати і бігти? Скажіть, це буде дуже, мабуть, цікаво. Хоча моя думка, що не варто стрибати, бо це виглядає неприкольно. Так. Окей, спати і в подорож. Мабуть, не буду вирізати, а одразу підемо. Е, що з собою я б узяв? Я б узяв з собою ще одні ножиці і ще один топірець.
Бо мені прийдеться крізь джунглі прориватися. Так, музика, музика. Я беру музику з собою. От і новий ранок, мій острів. Буча-Чака. І ще кріпер там лазить. Гей, та я не попав у нього. Але не, це невелика проблема. Так. Отже, далі у мене ще шлях не прокладений, а ось такий примітивний. Хідник, лазальник. Але я хочу вибратись на найвищу місцину. А найвища місцина — це моя пастка для котів, курник, там, де немає котів. Це найвища частина острову, наскільки я знаю. Наскільки я тут розібрався. І треба мені десь залишити позначку, куди вертатися, бо я постійно йду туди і... Так, оце вихід. Думаю, що я запам'ятаю. Хто тут у нас? Яєчко. Добре, хай буде у мене. Так. Найвища ділянка острова. Е, це дерево. Чи це дерево? Ой. Так, от і я на горі. Ага, он то в дерево найвище, але це не важливо, бо мені потрібно тут очистити цю місцину. Отже, е, розкажу, що я тут хочу зробити. Не знаю, чи це буде, це буде тривати, мабуть, дуже довго, але я хочу тут посадити гігантське дерево. Оу є. Багато хто це робить, і багато хто це робив. І це зовсім не оригінально, але я хочу собі мати дерево і будиночок на дереві. Тому мені, мабуть, прийдеться зрубати е, ось ці дерева всі. І це, мабуть, дуже гарне.
І виростити тут щось ще вище. Тому, мабуть, зараз я займусь рубанням дерев, і це триватиме дуже довго. Так, ну хоча б ось ці забрати. А ось ці маленькі, тобто ці, що подалі, може і залишу. Це велике я теж залишу. Бо воно гарне, і я не можу нищити природу так зухвало. Так, що у мене тут? Треба буде ось це зрубати. Це. Ось це. Ну добре, займусь чисткою. І повернусь. Але, щоб мені не було сумно, я приніс ось це. І моя платівка Чірп.
Я іду на розслабоні, попиваючи сік. Сонце світить мені скроню, зігріває лівий бік. Пахне літо липоцвітом і бентежить мою кров, змусить збуджено тремтіти. Потім розставляє знов, продаються полуниці за ціною ковбаси. Коротесенькі спідниці, як магнітні полюси. Мої погляди блукають знизу вгору, згори вниз. Ні на що не натякаю, просто мрію про сюрприз. Проїжджай, вантажівка натискає на клаксон, дуже нетвереза жінка демонструє лексикон. Кожен має свої справи, кожен має власний біль. То розбіглись вліво-вправо, то злетіли звідусіль. Переповнені вокзали, на квитки росте ціна. Десь по радіо сказали, чи то криза, чи війна. Емігранти, окупанти, вибирати нам не час. Ми чорнобильські мутанти в серці кожного із нас. Атом на пом, атом на па, атом на пом, пом, атом на па, па, атом на пом, атом на па, атом на пом, пом, атом на па, па, атом на пом, атом на па, атом на пом, пом, атом на па, па, атом на пом, атом на па, атом на пом, пом, атом на па, па, атом на пом, атом на па, атом на пом, пом, атом на па, па, атом на пом, атом на па, атом на пом, пом, атом на па, па, атом на пом, атом на па, атом на пом, пом, атом на па, па, атом на пом, атом на па, атом на пом, пом, атом на па, па. Знову тиснуть звідусюди і дорослі, і малі, десь поділись добрі люди, залишились тільки злі, що чекати, треба брати це життя під свій контроль, розривати пута, грати, жити, а не грати роль. Я до сонця посміхаюсь, що там сонце, як живеш, груди розпирає радість, і вона не має меж, вірю я, з гидкої браки вийде дивовижний квас і додає мені наснаги те, що в кожному із нас.
Так, у мене є гарна новина, я не полінувався і зробив тут дорогу. Оу є. Це дуже важко було. <laughs> Але я все-таки зробив це. Щоб мені таке викинути? Ага, я знаю, що я викину. Ось, ось тут я буду підніматися по цим штукенціям. Надіюсь, вони розростуться. А це мені тільки буде заважати. Тому ось так. І звідси можна буде вилізти на саму гору. Як би цю гору назвати? Гора, гора... Окей, я ще не знаю. Так, я приніс ще трохи листя, яке в мене було. Дерева, яке в мене було. Саджанці, які в мене були, і муку. Я подумав... Ого! <laughs> Хто тут піймався? Все-таки, бачите, воно працює. Все, той хлопець тут попався. На всякий випадок, ось тут я зроблю... Ану, тікай звідси. Ух. Якщо все-таки він захоче вилазити. Ой. О. Все, надіюсь, він не зможе звідси вибратись. Хіба що ось тут. Ні, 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 ні. О! <laughs> О, халепа. Так постійно, це вже другий раз. О. Ох, ну нічого. Е, що я хотів сказати? Дерево я буду будувати не із ось такої деревини джунглівської, а з простої деревини простого саджанця, бо джунглівських саджанців у мене немає так багато. Тільки де ж воно буде? Воно, мабуть, буде з цього боку, щоб його було видно. Хоча його, мабуть, буде й видно і звідти. А якщо тут, то його буде видно в той бік острова, але той бік острова зовсім не обжитий. Хм. Добре. З цього, чи з того, чи посередині. Окей, буде посередині. Добре. Значить, давайте зараз спробуємо посадити дерево. Де воно буде? О, дружбан. Здоров. На-най. Так, тут треба все виправити. Курка. <laughs> Ти вільна. Ох, вона вже тут висить від першої серії, а це вже, якщо я не помиляюсь, дев'ята. <laughs> Чи десята. Я не знаю. Дерево. Дерево, дерево. Дерево. Ну що ж, де, де його посадити, я не знаю. Ото халепа. У мене сьогодні проблеми із прийняттям рішення. Ех. І з координацією рухів. Так, ну все, я вирішив. Воно буде ось тут. Прямо ось тут. Ех. Окей, значить. Так. Один, два, три, чотири, п'ять. Так. Середина. Е, тут і ось тут. Це буде його... Що це буде його? Такий діаметр. О, і таким чином воно буде, в принципі, більш-менш рівне. А тепер знову довга і нудна робота. Це один.
Два. <laughs> Тобто це не два, а два це буде не скоро. О, зараз буде два. О, два. І так далі. Тепер ось так. Надіюсь, це не буде мутант. Ха, все добре. Окей, поїхали. Я займусь цим. І буду робити це доти, доки мені не набридне. Так. Отже, ось це те, на що я спромігся за цей час. Короткий. Не знаю, чи довго пройшло, чи він справді був короткий. Отже, я зробив один рівень. Насадив тут дерев, вони виросли у таку висоту. І зараз я можу продовжувати другий рівень. Халепа. Хух-хух. Так, хоч щось цікаве, тут до мене прийшли гості. Ох, я вже працюю. Зробив третину другого рівня, мабуть, я зроблю три рівні і на цьому закінчу. Тобто не сьогодні, а взагалі я зроблю три рівні. Сьогодні, мабуть, не буду спроможний на більше.
Бо це дуже марудна і довга справа. Так, де цей наш друг? Зомбі, ого. Просто... Де він? Він, мабуть, прийшов подивитися, побачив, що я тут все нормально, тут все роблю, все як слід. І пішов. Ну правильно. Наче я все роблю як треба. Так, мені ще кісток. І можна продовжувати. Так воно виглядає. Два рівні. От так воно виглядає. Саме так і ніяк інакше. У мене вже є тут трошки навіть багатенько яблук. Яблук? М-м-м-м. Саджанців. Так, я мусив розбивати оці блоки руками, щоб набити багато саджанців, бо вони у мене просто закінчились. Ось тут прийдеться все замінити, але в мене зараз немає достатньо блоків з деревом. Треба буде ще десь їх діставати. О, а тим часом мені залишилось тільки підрівняти ось цю верхівку. Оп. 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 І оп. Супер, усе дуже класно. Так. О, ось так воно виглядає. Що там, сонце вже сідає, круто. Звідси буде видно захід сонця, мій гарний острів. Той бік буде видно мою доріжку. Треба буде звідси зробити її якимось яскравішим. Хоча, можливо, і не треба. Вон там затока. Так, що це в нас? Е... Сонце сходить там, значить це схід. А це захід. Ось таке от дерево. Так багато я бачив, як роблять дерева, і вони їх роблять реально мега величезними і крутими. Але мені, власне, воно подобається таким, як воно, надіюсь, буде. Воно не буде таким масштабним, як, як можливо, хтось будував. Адже я ніколи раніше не будував якихось дерев. Ех.
Так, м-, зроблю ще третій рівень. Мабуть, а може і навіть не зроблю. <laughs> Третій рівень, і тоді почну будувати величезну крону. А можливо, навіть і не буду. Треба ще вирішити, бо якщо зробити третій рівень, воно буде вже непропорційно велике. І крону прийдеться побудувати, ну, мега величезну. От. А як робити крону, я поки що навіть гадки не маю. <laughs> І це, мабуть, забере багато часу, але сьогодні я ось таке побудував, попрацював трохи. Оу. Налякав мене. Хух. Кріпери завжди були найстрашнішими <laughs> тварюками в цій грі. Звідки він виліз? Десь звідти. Виліз, мабуть, по ліанам. Отако. Ніндзя кріпер вискочив, сюди виліз, перекотився, перекачався під деревом, під кущами. Тихенько виліз звідси. Так і було, точно. Я бачив. Так. Ось таке дерево. Ось такий був сьогодні Майнкрафт. Хочу сказати вам всім, що я дякую вам за увагу. І зустрінемось скоро. Бувайте!